Замість того, щоб витратити шістсот гривень на іграшки чи розваги, Антоній Пахут вирішив передати їх на передову українським бійцям. Він приніс гроші до школи та розповів про свої наміри товаришам. Троє однокласників вирішили теж долучитися до цієї ініціативи.
В першу чергу я б хотів би на АТО віддати, бо їм це сильно потрібно, а я вже можу перетерпіти.
Я е, колядувала, е, ну, з друзями ходила з вертепом до сусідів, до родичів.
Після того, як я дивився новини і побачив, як наші воїни страждають, і після того, як мій однокласник підтримав їх, я підтримав його і здав теж гроші.
Школярі сподіваються, що завдяки їхній фінансовій допомозі наші бійці зможуть дати достойну відсіч ворогам і в Україні нарешті запанує мир. Вони передають гроші волонтерам, а ті, у свою чергу, обіцяють придбати найнеобхідніше. Кому надійде ця допомога, поки що невідомо. Усе залежить від того, говорять волонтери, хто її буде найбільше потребувати.
Ми ці кошти витратимо на медикаменти сьогодні ж, купимо їх в аптеці і фотозвіт виложимо з чеком в нашій групі в інтернеті, у Фейсбуці.
Окрім грошей у школі, ще у рекордні терміни сплели маскувальну сітку. Над її виготовленням працювали усі разом від малого до великого. Ніхто не рахувався ні з власним часом, ні з коштами, ні з тим, що треба опановувати зовсім нову справу. Діти із дому приносили тканину. Переважно в хід пускали старі простирадла.
Ми також зібрали гроші, купили сітку, і е, всі інші класи захотіли також підключитися, і ми разом сплели цю маскувальну сітку.
А ще учні колегіуму малюють малюнки та власноруч виготовляють вироби, які потім передають на схід України. У такий спосіб вони намагаються підтримати бойовий дух солдатів. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».